СНАУ виграли три гранти від продовольчої організації ООН ФАО та Європейського банку реконструкції та розвитку. В результаті на базі вишу розпочали серію практичних семінарів для сільських голів, фермерів і землевпорядників. Теми піднімають найрізноманітніші – від виробництва, переробки та збуту продуктів до ролі менеджменту в розвитку глибинки. Щоб реалізувати задумане, каже ректор СНАУ Володимир Ладика, потрібно знайти власну формулу процвітання.
Підняти сільську територію можна в одному тільки випадку, якщо вона буде економічно самодостатньою, якщо вона буде мати достатню кількість податків. Сподіватись тільки на холдинги, які прийшли і дають проценти, я думаю, що це абсолютно невірно. Нам треба, щоб обов'язково у нас була переробка. Це м'ясоцехи, сир-цехи, крахмальні заводи, які у нас колись були, і маса деревообробні підприємства.
Аби розвивати село, просто утримувати школи та лікарні в належному стані недостатньо, твердить директор регіонального офісу реформ. Наголошує, потрібно створювати нові робочі місця.
Тоді будуть залишатись молоді люди, будуть створюватись сім'ї і, відповідно, буде створюватись інфраструктура. Все дуже просто. А для цього треба вміти, треба навчити молодь. Чим можна займатися сьогодні, запропонувати їм цей рецепт.
За рецептом успіху до Центру розвитку сільських громад СНАУ звернулись Роменська та Недригайлівська районні ради. До 2020 року виш має розписати ефективний план дій із залученням інвестицій.
Вони з зацікавленістю готові співпрацювати з науковцями в цьому напрямку. Індивідуальні запрошення надходили також від сільських громад по розробці містобудівної документації, і з зацікавленістю цим працює у нас будівельний факультет.
Нині Сумський аграрний університет допомагає селищу Сад, зокрема надає юридичну підтримку. Плідну співпрацю закріпили підписанням меморандуму.
Ми йдемо як партнери. Тому я дуже вдячна Володимиру Івановичу Ладиці в особі його, бо, знаєте, із досвіду роботи, із практики, як член правління Всеукраїнської асоціації, ну, наш аграрний університет іде на декілька шагів вперед. Ще інші університети, вони не думали про ці питання, а вони вже йдуть уперед і підштовхують нас разом за ними бігти.
Сприяти розвитку сільських територій зі свого боку готова і обласна влада. За словами першого заступника губернатора, основа відродження села – децентралізація.
Я вважаю, що та ж обласна державна адміністрація, вона сьогодні повинна виступити таким організатором та координатором впровадження реформи державного управління, реформи стосовно децентралізації та передачі повноважень на органи місцевого самоврядування, на місцеві громади.
СНАУ й надалі планує проводити практичні семінари та відтепер двічі на рік – восени і навесні. Провідні фахівці вишу разом із фермерами проводитимуть виїзні навчання, аби на місцях отримувати відповіді на найбільш проблемні питання. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ.